Так, доброго здоров'ячка, мої дорогенькі, мої любі глядачі. Сьогодні записую для вас відео на тему літаків. Тут був оцей аеродром, який я колись давно вже його шукав. І мені просто потрібно було, щоб були вільні ці поля. Зараз вони вільні. Тут навіть поле це оброблене. Це в мене сьогодні третій вихід на це поле. Перший вихід був там, оцей, знайшов я там залишки літака. Скоріш за все, що ленд-ліз. Так, ну що ж, я на місці. Я на місці на цьому полі. Е, звертають на мене увагу місцеві, зразу так розглядають. Озаді мене це поле. Зараз я попробую по цих, вон там верніше, по тих долинках походити. Там попадають великі запчастини. Попробуємо щось знайти. Бачу, що то воно порване. Е, відповідно, хто його знає, чи то він падав, чи що з ним було, чи він тут горів. Ну, судячи, тут багато оплавків. По ходу я буду показувати. Ну, тут навіть видно закльопочки, це точно від літака. І от тут в мене ще один сигнал є. Тут сигналів просто велика кількість. Так, ось такої глибини. Ось такої глибини. Я достав якусь отаку штуку. Сам не знаю. Тут, по ідеї, якщо би так логічно розібратися, мають бути номера. Якісь би там. Ну, я не знаю, чи тут вони є. Стан, як бачите, такий просто жахливий. Просто жахливий. Взагалі тут речі зберігаються дуже погано. А латунь, скоріш за все. Ну, такий масивний кусочок. Не знаю, от раніше зустрічав я такі маленькі, а це великий. Ось тут маємо якесь щось воно, зажим якийсь, механізма якась отака. На жаль, ніякого маркування немає. Ось така річ в мене попала. Якийсь лючок. Що то, як то, невідомо. Скоріш за все, що на ньому нічого нема, але я вдома все помию, бо знахідок в мене трошки є. Познаходив я тут багато чого такого. Но, з, скажем, поки що я не побачив, що там щось було з номерами або щось тому подібне. Так, ну що, пробую я тут все помити. Бачимо, нічого з того. Ні номерочків, ні нічого. От таке все, можна сказати, кусочки від літака. Це якесь таке інтересне, теж жодної букви, жодного. Ну, бачите, все в жахливому стані. Ось такі. Отак закривалося воно. Оце там. Я так думаю, що це від ракетниці. Таке щось воно мені нагадує це. Одним словом, сміття.
Так, дев'ятнадцятого вересня під вечірок я вийшов знову на це поле. Це вже, бачите, <clears throat> з другої сторони, воно тоді була соя росла, врожай вже зібрали. І під вечірок я вискочив, і отакі в мене знахідки пішли. Це практично перші знахідки. Отака ракетниця, бачите, з червоною, вона була червона. Я думав, що там є е, надписи, але, на жаль, коли я її почистив, там надписів не було. Хоча вони, як правило, дуже розписані, там термін придатності і все тому подібне. Ну, цікаві такі знахідки. Потім другий сигнал у мене знову ракетниця пішла. Це вже зелена була. Знову ж таки, надписів не було, але це є німецькі ракетниці. Е, я вже, чесно кажучи, втішився, думаю, ось нарешті я попав на то місце, де стояли німецькі літаки, де були, стояли німці. Ну, скажімо так, нічого особливого, ракетниці, звісно, цікаві, но не те, що я очікував. Більше там по німецькому я нічого не знайшов. Хіба що наступного дня там єдина цей, ну, то згодом ви побачите. І, значить, що тут цікаво? Цікаво, звісно, цікаво, но не те, не те. Далі я пішов чуть-чуть, ще пройшовся, там воно одну лінію так йшло. І тут мені попадає в такий, така знахідка з ленд-лізівського літака. І, значить, оцей хомутик, цей хомутик я вже знаходив на попередньому літаку, це Бостон був. І от тут таке ж саме, там написано ю ес ей, Чикаго, от таке от хомутик. Ну цей менший за розміром, і він трошки погнутий, його погнула техніка, на жаль. Е, на жаль, от тут що, що сталося? Сталося те, що я камери не взяв, знімав телефоном, вітер задував, і мені довелося переозвучувати це. А зараз я попробую отут походити. У мене таке враження, що він як падав цей літак, що він отак пройшовся, вон туди, отак. Е, так, так він падав. Ну, е, по цікавих знахідках тут все ви побачите. А зараз е, ще одне таке хочу сказати. Сьогодні двадцяте вересня. двадцяте вересня це мій другий день народження. Чесно кажучи, рівно рік тому назад е, в моєму житті була такий, така ситуація, що в мене було або жити, або не жити. Ну, рік пройшов, дякувати Богу, як бачите, я живий, все нормально. Сподіваюся, що ще буду вас тішити різними відео і розказувати вам, показувати різні ситуації.
Е, ну, я ось зараз маю намір отут походити. Ходить така версія, що тут, між іншим, десь, коли закінчилася Друга світова війна, і ленд-лізовські оці літаки, їх тут всіх порізали і десь прикопали. Ось є така версія. Ну, я поки що це стверджувати не можу, бо не попав на таке місце, щоб там гуділо. Е- і, відповідно, попробую зараз так походити і щось знайти. Так, друзі, практично, практично я от вийшов на це поле. Пару метрів звідси от знайшов е- таку річ. Тут є номера. Ну, зараз я не можу там вам сказати, що цей сімдесят сім, щось там С П латинськими. З якого це, на жаль, поки що не можу оприділити. І отут проходив, осколки тут валяються, такі обгорівші великі куски. Навіть є. І от три копійки тридцять дев'ятого. Вчора в мене було сорокового, сьогодні три копійки тридцять дев'ятого. Е, я думаю, що по німецькому то більше отуда потрібно йти. Но там зараз починають щось кропити і всяке цей. А я зараз отут кручуся по цьому, по цій стороні. Ну, ходити комфортно, чесно кажучи. Знахідки є, але поки що нічого до сього моменту, нічого не було такого, щоб варто було включити камеру. Ну, там попадали різні всякі обломки. Ну, там велике скупчення, ось тут ззаді, велике скупчення ем, горілого алюмінію, такими кусками навіть великими. Можливо, якась частина там горіла. Но зараз, от, як то кажуть, в мене така несподівана знахідка, що я просто капець. <laughs> Сигнал був такий собі. Ну ж дивіться. Ай-яй-яй, що ж ви бачите? Ви бачите солдата. І, як бачимо, ранець в нього такий. Та, там фляга. Так. Нагадує він, судячи по, по касці, німецького солдата. Ну, а тут, як ми знаємо, я ходжу по місці, де тут фляга в нього. От цей, ну, блін, інтересний такий. Шкода, що одної ноги нема. О, і... А тут, тут був німецький аеродром. Ось уявіть собі. І отака штукенця мені випадає. Ха-ха. Інтересно, якийсь з пілотів полюбляв бавитися ем, свинцевими. Та он штик отут. Та, це німецький солдат. Е, полюбляв бавитися фігурочками такими.
Так, ну що ж, мої любі, на цьому все. Більше я дійсно сюди не приїду. По-перше, не приїду, бо е, нічого цікавого. В принципі, отих декілька знахідок, що я знайшов, більше, на жаль, е, на жаль, нічого цікавого не попадає. Ймовірно, тут розбитих два літака, американські, скоріш за все. Один з них, ймовірно, Бостон. І, і, в принципі, і, в принципі, нічого цікавого. Нічого цікавого. Монетки там радянські попадають в тридцять дев'яті сорокові роки, отаке. І стаканчик був. <laughs> Я вже його не знімав, так чи інакше. От ще під кінець отака випала річ. Бачите, це оплавок алюмінія і отакий здоровий цвях. Ну, правда, не знаю, що там в літаку, як, який цвях міг бути, що для чого, для якої мети він там, ну, щось було. І тут ще цікавий такий сюжет. Вже практично я підійшов до машини. Під'їхав, скажімо, власник, власник землі. Наголошую на цьому, бо тому що він сказав, що це приватна земля. Ці поля, ось ці всі поля, це приватна земля. От тут так вздовж, там офіс. Не буду називати прізвище, але він колишній голова районної ради. І говорить, мене потрібно попереджати, що ви приходите на це поле. Ну, я йому сказав, е, я сюди більше не приїду, бо тому що мені ці літаки, які тут розбилися, не цікаві. О, але от так цікаво, так наголосив, приватна земля. Так, друзі. Е, так що от багато хто говорить, не, не буде копати там, бо нема що копати. Та то просто вам не дозволять більше копати, розумієте? Бо тому що приватна земля. Ось так. Зважте на те. Дожилися. Дожилися, все кругом тепер стане приватне, то воно, ймовірно, воно вже стало. Воно вже стало і копати ви не будете по тій причині, що нема що копати. Бо копати є ще що, насправді ще є дуже багато що копати. Судячи по тому, що я там знайшов на одному полі ту хатинку, вона взагалі не копана була, а там стільки того всього, просто капець, скільки всякого. Ну, десь так. Ну, на такій, скажімо, сумній нотці я завершую це відео. Хто подивився, там, я думаю, що варто поставити вподобаєчку. Ну і Можливо, яка у вас думка на те? От на так то воно. Приватна земля. Тут шкоди я ніякої, звісно, не робив. Я всі ямки за собою закопував, акуратненько, що по полю, що цей, тут не засіяно. По, по стерні ходив, по цей. Отак. Ну що ж, будьте здорові, всім всього найкращого, миру, любові, будьте здорові. Так, обмурка мені допомагає. <laughs> Друзі, підіб'ємо касу. Що ми, значить, знайшли? Давайте почнемо. Шмурдячок, бачите, який цікавий такий кусок оплавок, в якого цвяха. Ну, оце шмурдяк реальний. Оце монетки, які там попадали. Ну, вони не мають відношення до літака, це по Першій світовій. Бачите, навіть хтось прострілив. О, оце монетки, які були е, біля літака, тридцять дев'ятий сороковий рік. Оцих дві тільки не знаю, бо вони стан жахливий. Бачите, куски алюмінія такі. Вон там навіть з фарбою. Колодки якісь отакі цікаві. Там є клеймо, але воно затерте. Оце якась цікава штука така, не знаю що. У більшості своїй воно все зогнивше. Отут дві гільзи сорок третього року датуються. Тут якась штука сорок один в кружечку введена, видніється буква Z, Е і, і ще якась буква. Чи то І, чи то Л, не знаю. Як бачите, стан теж. На гільзах оцих відніється так фрагментально. Бачите, ця зелена, ця жовта та червона. На цій трошки відніються букви, але їх майже не видно. Ось отакі практично. Цей лючочок був якийсь порваний весь. Тут якийсь надпис, але він затертий, дуже затертий, там нереально роздивитися. Гільзи ще отакі, вони з обойми. Оце не знаю, це здорова така капець. Тут десятка якесь клеймо. Так, тут теж от є надпис не видно, та ще сімдесят сім С Т П латинню. Так, ну оце фрагментик охолодження радіатору, охолодження двигуна. Отакий цей. Чи що, лючок оцей цікавий такий. Нічого на ньому нема, трошки фарба видніється, бачите, голубенька. І тут навіть фрагменти, чи то, то гуми. Фрагменти гуми. Ось такий лючочок попав цікавий. Ну, в загальному все. Мурка, не заважай. Оце не знаю, чи тут точно до літака, чи, чи може помиляюся. Мурка, відійди.
От такі знахідки. На жаль, алюміній, це такий там авіаційний цей алюміній, він там дуже сильно його з'їла земля. Так само, як монети. Ось такі знахідки.